Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо у справді дивовижну подорож. Уявіть собі цілий світ всередині нас, звивистий довжиною майже 10 метрів. Світ, який перетворює звичайнісіньку їжу на саму енергію життя. Так, це наша екскурсія травною системою людини.
І знаєте, почнемо з думки, якій вже майже 200 років. Письменник Моріц Готліб Сафір сказав, що праця – це прадід здоров'я. Він так влучно пов'язав наші щоденні зусилля, голод, травлення і, врешті-решт, наше самопочуття.
І ця ідея – це ж не просто якась там мудрість з минулого. Ні, вона настільки важлива, що у неї навіть є свій особливий день, 29 травня, Всесвітній день здоров'я травлення. Це таке щорічне нагадування, що наш кишківник – це те, що справді потребує уваги. Ну що ж, давайте розбиратися, як він узагалі працює.
Отже, для початку найголовніше питання – а навіщо нашому тілу така, ну, погодьтеся, складна система, яку таку фундаментальну проблему природа намагалася вирішити, коли її створювала?
А вся справа ось у чому. Та їжа, яку ми їмо, вона ж складається з величезних складних молекул. Ну а наші клітини, вони ж крихітні, вони просто не можуть проковтнути щось таке велике. І ось тут вся мета травлення – це, по суті, розібрати цей складний конструктор на найдрібніші, найпростіші детальки. Тільки тоді організм зможе їх використати.
І ось у цьому, власне, і полягає головна місія травлення. Це такий собі триєдиний процес. Спочатку перетворити, потім засвоїти все корисне і, врешті-решт, звісно, позбутися всього зайвого.
Гаразд. Тепер, коли ми зрозуміли, навіщо ми перетравлюємо їжу, давайте подивимось, як саме це відбувається. Прослідкуємо весь шлях їжі через наш організм.
Вся ця система працює, наче такий, знаєте, ідеально злагоджений конвеєр з 5 основних етапів. Все починається з чистої механіки в роті – подрібнення. Потім підключається хімія, яка розщеплює все до рівня молекул. Далі, найважливіше – всмоктування всіх цих поживних речовин. І, звісно, весь цей час їжа постійно рухається вперед, аж до фінального етапу – виведення відходів.
А сам цей шлях, він же неймовірно довгий. Тільки вдумайтесь, до 10 метрів звивистої трубки. Починається все з ротової порожнини, глотки та стравоходу. Вони працюють як така собі транспортерна стрічка, що доставляє їжу до головного виробничого цеху нашого шлунка. І що цікаво, стінки цього тракту влаштовані дуже логічно, в 3 шари. Зовнішній шар – він для захисту. Середній – це м'язи, які все це рухають, а внутрішній – слизовий. Він відповідає за вироблення дуже важливих секретів.
Так, рухаємось далі. Давайте зазирнемо у найдовші і, мабуть, найважливіші відділи всього тракту – в кишківник. Що ж відбувається там?
Отже, з хімічного казана, яким є шлунок, їжа потрапляє в тонку кишку. Саме тут і відбувається справжня магія травлення. Потім у товсту кишку, а щоб усе це рухалося в правильному напрямку і нічого не поверталося назад, потік контролюють спеціальні м'язові ворота, так звані сфінктери.
Але сам по собі травний тракт не впорався б. Він покладається на цілу команду прихованих помічників. Мова йде про травні залози, які, власне, їй надають усі необхідні хімічні інструменти для цієї роботи. Ці залози, як великі, так і зовсім крихітні, виробляють спеціальні соки. А в цих соках містяться потужні ферменти. Можна уявити їх як такі собі молекулярні ножиці, кожні з яких призначені для розрізання певного типу поживних речовин.
І що найцікавіше, ці ножиці надзвичайно спеціалізовані. От дивіться, для білків існують протеази, для жирів – ліпази, а для вуглеводів – амілази. Кожен фермент має своє одне дуже чітке завдання – розщепити свою складну молекулу на її базові фундаментальні цеглинки.
Так, ми вже побачили, як система розщеплює і поглинає їжу. Але, виявляється, її посадові обов'язки насправді значно-значно ширші.
Виявляється, що саме перетравлення їжі – це, знаєте, лише верхівка айсберга. Насправді, наша травна система виконує аж 6 життєво важливих функцій, і всі вони, що важливо, тісно пов'язані між собою.
Тобто виходить, що наша травна система – це не просто кухня організму. Це одночасно і його охоронець, і регулятор, і навіть менеджер з утилізації відходів. Ну, справжній багатозадачний центр, який керує нашим самопочуттям.
І все це повертає нас до того, з чого ми починали, і залишає з однією, але дуже важливою думкою. Якщо врахувати, наскільки глибоко ця система залучена в живлення, захист і регуляцію нашого тіла, то яка ж частина нашого щоденного добробуту насправді починається саме в кишківнику?